З Наталією я працювала колись дуже давно і працювала зараз. І це унікально. Ми були в різних ролях, але співпраця завжди була успішною. Це якщо згадувати там 2005-2006 рік, Наталію я пам'ятаю як дуже життєрадісну і дуже цілеспрямовану людину. Вона працювала диктором новин. І коли Євробачення відбувалося в Києві, вона висвітлювала його як репортер. І в неї народилось бажання таке, що вона хоче поїхати в Хельсінкі на Євробачення. Ми були доволі, такою компанією з обмеженими фінансами. І я сказала: Наталь, знайдеш спонсора на цю поїздку, на це висвітлення, поїдеш. А як я знайду? Кажу, ну не знаю, придумай щось. І вона придумала. Вона пішла в рекламний відділ, попросила показати їй, як робляться пропозиції, як робляться спонсорські пакети. І сама знайшла цього спонсора. Розумієте, не рекламний відділ, не хтось їй продав, не людина з досвідом, яка роками цим займалася, а людина, яка працює в відділі новин, яка є журналістом, а не людиною з відділу продажів. Вона знайшла спонсора, тому що хотіла. Вона поїхала. Ну, тобто людина і цілеспрямована, і креативна, і весела, і з дуже таким глибоким підходом на етапі аналізу, на етапі підготовки. Але коли вона вже розібралась, то вона може діяти швидко, оперативно і успішно. Останні роки я працюю з Наталею як з медіатренером. Вона готує моїх клієнтів для публічних виступів, до публічних виступів. І я щоразу дивуюся, як вона вміє підібрати потрібні слова для конкретної людини. Як вона акуратно це робить, щоб не образити людину, але щоб людина це почула, а не заблокувала. Тобто вона може людині, в якої вираз обличчя зазвичай такий, ніби людині постійно щось смердить, вона підбере слова, пояснить, і людина раз розслабилась і там усміхненою заходить в кадр. Вона може людині, яка виглядає доволі там агресивно і загрозливо, там мужчина був такий з лисою головою, вона дуже ніжно йому пояснює, каже, розумієш, як коли ти отакий нахмурений і не посміхаєшся, люди думають, що ти виглядаєш як бандит. Каже, ну от пересічна там якась бабулечка, яка йде по вулиці, вона подумає, що ти бандит. Він бах, а він дуже добродушний такий. Бах, він вже засміявся і вже схожий на такого, знаєте, плюшового ведмедика, а не агресивного.
Дуже добре вміє працювати з людьми. І люди справді змінюються і виходять в кадр, і досягають своїх цілей. Так що Наталю я знаю з багатьох сторін, і мені дуже приємно, що я так довго з нею працюю і продовжую працювати.